Всім привіт! Мене звати Віктор, я являюсь директором і власником будівельної компанії «Затишний будинок». Наша компанія займається будівництвом індивідуальних житлових будинків. І безпосередньо зараз ми знаходимося на одному з нашому черговому об'єкті. Це будинок монолітно-бетонний каркасний. Тобто зараз виливається вже залитий фундамент. Тут іде стрічковий фундамент з монолітною плитою. Виходять зараз всі колони. Вже безпосередньо одну частину ми залили, знімається зараз опалубка. Ось, покажу ось так, щоб було зручніше, щоб мене не було в кадрі. Зараз знімається опалубка, яку ми залили. Заливали, витримали тиждень в опалубки. Зараз знімаємо і будемо далі виставляємо такі крайні колони. От, і будемо їх заливати. Потім буде монолітне перекриття і потім будуть вже зводитись перегородки і фасадні стіни. Будинок сучасний, він має висоту 4 метри стелі і весь повністю в склі. От. Пізніше ми вам покажемо, як він далі будується. От. Але що цим хотів сказати, що наша компанія вже 15 років, 15 рік, вже у нас 14,5 років компанії, ми вже будуємо, проєктуємо будинки. Тому коли вам є плани зараз, не дивлячись на те, що йде війна, багато хто життя не зупиняється, продовжується далі. Люди будують будинки, тому якщо у вас є бажання, приїжджайте в нашу компанію, ми вам запроєктуємо, збудуємо якісний будинок, енергоефективний, дамо гарантію, найкращі ціни. І вам дуже-дуже сподобається не тільки співпраця з нами, а й проживання в нашому будинку. От. І пам'ятайте, якщо будинок, то тільки затишний. Все, всім па-па.